Дорогі наші жінки, найпривабливіші і найдобріші, любі наші дружини, дочки, матері, тещі, колеги, подруги і всі-всі представниці прекрасної статі. Вітаю вас із днем 8 березня. Бажаємо, щоб ваші серця належали тим, хто любить і обожнює вас, щоб кожен день ви відчували турботу, відданість, вірність, допомогу і підтримку. Кохайте самі і будьте завжди коханими. Залишайтеся такими ж неповторними, ніжними і теплими. Щастя вам, радості, удачі завжди і в усьому.
Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись. Я узяв тих очей таємницю і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки з-під маєва брів, тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу легку і шовкову по стежках, по лужках, по ночах.
Бажаю щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним. Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Мені ти приснилась давно, ввійшла ти у думи мої, я море люблю, бо воно нагадує очі твої, розкрив я до сонця вікно, дивлюсь крізь проміння рої, я небо люблю, бо воно нагадує очі твої, і радісні квіти весни, коли у садах солов'ї, люблю я фіалку, вони нагадують очі твої.
Твої очі, як те море, супокійне, світляне, серця мого давнє горе, мов пилинка в них тоне. Твої очі, мов криниця, чиста на перловім дні, а надія, мов зірниця, з них проблискує мені.
Чисто прибрано, дім світлиця, спокій, затишок тут. Цю споконвіків традицію берегині бережуть. І не може буть інакшого, хто б там що не говорив. Берегині роду нашого благородності порив. І робити по-інакшому це не в їхніх почуттях. Берегині роду нашого бережуть в житті життя. Берегти їх нам, леліяти, дорожити над усе. Добре, щедре, світле сіяти, доброта добро несе.